Вітаємо, друзі! Сьогодні на огляді ми познайомимось з двома сучасними моделями взуття від бренду M-TAC. Це тактичні кросівки та напівчеревики літні IVA. Взуття, безумовно, повинно бути зручним і практичним у використанні. Саме з урахування цих вимог бренд M-TAC розробив тактичні кросівки iva, що призначені для повсякденного використання у теплу пору року. Напівчеревики володіють такими ж крутими характеристиками, як і кросівки, та відрізняються тільки висотою взуття. Давайте ретельніше розглянемо переваги цих моделей. Одним із плюсів даного взуття є комбінований верх, виготовлений із повітропроникної сітки, що посилена каркасом із штучного нубуку. Таке поєднання не пропускає пісок і пил, забезпечуючи при цьому оптимальний мікроклімат всередині кросівок. Посилений носок та п'ятка захищають ногу від легкого фізичного впливу та запобігають передчасному зносу взуття. Двокомпонентна підошва кріпиться до основи найнадійнішим та найсучаснішим методом прямого приливу. Верхній шар підошви виготовлений із термопластичного поліуретану, що є достатньо гнучким, легким та характеризується високими амортизаційними властивостями. Нижній шар виконаний із гуми, що гарантує стійкість до стирань і тривалий термін експлуатації. Агресивний протектор дає максимальне зчеплення з поверхнею при ходьбі або бігу. Тож, тактичні кросівки та напівчеревики iva від бренду M-TAC стануть найкращим вибором в порівнянні з конкуруючими моделями. Вони легкі, не бояться негативних зовнішніх впливів, просто чистяться від забруднень та точно сподобаються всім поціновувачам якісного взуття. Ідеально підійдуть як військовослужбовцям, так і всім, хто веде активний спосіб життя. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.